Тарас Григорович Шевченко, уривок із поеми «Сон». На панщині пшеницю жала, втомилася не спочивать, пішла в снопи, пошкандибала Івана сина годувать. Воно сповитує кричало, у холодочку під снопом розповела, погодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала. І сниться їй той син Іван, і уродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий, на волі бачиться, бо й сам, та вже не панський, а на волі, на своїм веселім полі. Свою таки пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. І усміхнулася небога, проснулася, нема нічого. На сина глянула, взяла його, тихенько сповела, та щоб дожать до ланового, що копу дожинать пішла.